Ну і звичне привітання команд. Подяка нашим героям. Атака Б1 продовжується. Горовенко. Горовенко класно розрізає і 1-0 забиває таки команда Б1 be first. Микола Згортюк відкриває рахунок цьому поєдинку. Ось так проходить ця передача. Ну, там все зробив для партнера Максим Горовенко, п'ятий номер. І саме завдяки його розрізаючій передачі рахунок став. Передача, момент, Горовенко, 2-0. Ну, зараз в захисті не розібралися гравці Максимуса, і Б1 подвоює перевагу. Максим Горовенко виводить Б1. Уже два м'ячі перевагу робить. Зараз момент. Удар! І м'яч сітці! 3-0. Микола Згортюк. Ну що, зараз Микола просто красень гол забиває і 3-0 стає рахунок. Класно зараз обвів і просто в дев'ятку поклав м'яч, немов рукою. 3-0. З м'ячем. Перехоплення від Б1, момент. І Щавінський забирає таки в руки на Бєлікова. Перехоплення Б1, Горовенко вкидає переведення 1 в 1. Момент і 3. 4-0 стає рахунок. Четвертий уже гол залітає. Ну, відзначається у нас 11 номер. Вадим Панченко забиває. 4-0 стає рахунок. Проходить вдало Турченко, ставить корпус. Згортюк на Косміну. Косміна! 5-0. Дмитро Косміна забиває п'ятий гол. І 5-0 стає рахунок. Ось і гол від капітана команди Б1. Ну і знову передача. Там один самісінький Дмитро Косміна. І той забиває п'ятий гол. Ліворуч на Школьного, той на Косміну. Косміна не вдається пробити. Щавінський забирає. Передача вперед. Праворуч Згортюк на Джурило. Джурило пробиває. Не забиває, але в цьому епізоді. Передача ліворуч. Школьний. Горовенко забирає Щавінський.
Центр гуляє.
Горовенко прострілює. Щавінський на місці, переводить м'яч. Ще ширше правим флангом. Один гравець Б1 входить в карний майданчик, прострілює, не забиває Б1. Щавінський. Передача вперед, боротьба в центрі. Момент! Б1. Згортюк на партнера, захищається Максимус. Беліков. Передача вперед, Згортюк. Згортюк на партнера, удар і м'яч в сітці. Забиває зараз Б1 і забиває Вадим Панченко. Не треба було брати, там не дуже було. Ти знімай. Ну що ж, ще один гол. Залітає, 6-0 стає рахунок. Простріл, момент. Номер Аврам. Ну і забиває Артем Басік. 6-1 стає рахунок. Максимус відіграє один гол. Що нарешті гол престижу ми з вами побачили від команди в білій формі. 6-1 Артем Басік. Фокін на партнера. Фокін. Крилюк класно зараз в захисті відпрацював. Подача, момент, 6-2. Беліков забиває другий гол. Що Максимус відіграє. Ще один гол. Згортюк. Можна грати. Згортюк. Котить ліворуч. Барбанець відпрацьовує. Горовенко. І м'яч у воротах. Забиває Горовенко сьомий гол. 45-та хвилина поєдинку.
Ничего, ничего, Коль, все хорошо. Ничего, ничего.
Простріл. Щось на місці. Забирає таки з другої спроби. Зараз момент. Згортюк. В карному майданчику. Стійка рятує Максимус. І Щавінський забиває.
Басік. Передача на Кирилюка. Кирилюк прострілює. Щусь на місці. Роман з м'ячем. Роман вперед туди на Косміну. Проходить передача. Дмитро пробиває. Ну просто майстер. Зараз 8-2. І передача Романа Щуся на Дмитра Косміну проходить. Фактично однієї передачі обрізає всю команду і робить рахунок 8-2 на користь своєї команди. Ось так. Рахунок у нас збільшується. Забиває капітан Б. Беліков вперед на Линця, Щусь на виході. На газоні лежить гравець Максимуса.